Вы все-таки сторонник того, чтобы признать эти территории оккупированными и четко понять, что уже не будут исполняться минские договоренности.
Тимчасово, тимчасово. Так як по Криму. Я хочу зрозуміти, якщо ми тільки вліземо в процес, ну там мінімум з 10, там 5 не виконується з сторони там Росії, введення військ, кордон вони ніколи, ну,
Но мы сейчас влазим в этот процесс или нет? Вот сейчас, вот что происходит в данный момент, сейчас?
скажімо, на словах ми влазимо. Реально поки що ми туди ще не влазимо. Ми ще не влазимо і більше того, я чесно скажу, я достатньо здивований, чому українська влада не використовує те, що використала Греція. Референдум. Я про це неодноразово говорив. Я говорив по НАТО, що треба проводити референдум. Я навіть тоді йшов, коли «Батьківщина» затіяла, я йшов його підписувати, у мене там офіс недалеко, де це все було дійсно. Чому? Бо я в 93-му, 4-му році, коли вчився за кордоном, писав диплом саме про колективну безпеку стосовно НАТО. І тоді я вже розумів, що це єдина, ну, система колективної безпеки, де Україна би мала бути. І коли говорять, це не треба, нас ніхто не прийме, чи по Євросоюзу, чи тому. А я їм просто хочу, ну, всім пояснити. Хочу, щоб ми зрозуміли, для того, щоб українська влада, президент, там, глава уряду, міністр закордонних справ, мав точки опору, я ж закінчу міжнародні відносини, мав точки опори на переговорному любому процесі. Він має на щось ссилатися, так? От уявіть собі, от ми провели референдум, і там 70% сказало, ми хочемо зараз в НАТО. Приїжджає наш президент на зустріч і каже, от ми провели референдум, народ хоче, що мені робити? Та ні, ми не приймемо. Ну, мені щось треба робити. Давайте тоді нам зброю, давайте нам тоді технології, давайте нам треба щось, ми маємо щось показати.
Мы сами придем. Вы не хотите, мы сами придем.
Розумієте, про що я говорю?
Да, конечно.
В Європейський Союз 90 проголосувало, що ми йдемо. Президент приїжджає і каже їм, ну все, що мені робити? Все, ми пішли до вас. Ні, ми вас не беремо. Як ви нас не берете? Ми не можемо забрати. Тоді відкупляйтеся від нас, ви не можете нас забрати. І так само по статусу. Треба обов'язково. Луценко був навіть сказав цю фразу. Я думав, що вони підуть цим шляхом, він виступив.
Референдумом.
Референдум про особливому статусу. От і був проведений, я впевнений, що більшість сказала, що ніякого особливого статусу, тоді би президент сказав би, ребята, я ж за, но я не можу йти проти. От стаття така-то Конституції, носій влади народ. Тому давайте шукаємо інший алгоритм. Тобто, от мені не зрозуміло, греки як? Провели, сказали, худо-бідно, але ж бачите, почали.
86 миллиардов на 3 года.
От я про це і говорю. Я вже зараз їм показую. Дивіться, то, що я вам говорив півроку назад, що треба робити, рік назад. Тут греки зараз наочно показали, що це працює, цей механізм. Працює, робіть це. Причому як вони швидко, протягом тижня це все провели, хоп, і сказали, і ті покричали, похіхікали, а тим більше в цій ситуації, коли зараз у греках то сталося, ну, я думаю, що можна далі рухатися. Тобто я до чого все це веду? Все треба робити вчасно, як, до речі, із збройними добровольчими, скажімо, формуваннями, вчасно би їх нормально інтегрували, якби до них віднеслися нормально по-людськи, я би навіть так сказав, навіть тих провокаторів і тих, які вирішили використати там правильні ідеї, правильні, скажімо так, бренди в своїх корисливих цілях, так, вони би не змогли це зробити, бо вже була би зовсім інша система функціонування цих добровольчих. Тобто не було, умовно кажучи, анархії чи махновщини, так, по регіонам. Це, до речі, не тільки правого сектору стосується, маємо це розуміти. От. Так і тут все ми маємо робити вчасно. Ми завжди, на жаль, запізнюємося і, як сказав Конфуцій, якщо ви не хочете вирішувати стратегічні, так, проблеми, а у нас зараз проблема з Росією це стратегічна, ви обов'язково отримаєте сьогоднішні неприємності. От ми зараз всі ці неприємності маємо.